Щороку працівники транспортного цеху Рівненської АЕС напередодні професійного свята проводять внутрішній конкурс професійної майстерності серед водіїв транспортних засобів. Кількість конкурсантів може бути довільною і без вікових обмежень. Цього разу виявили бажання взяти участь дев'ять водіїв.
Перший етап конкурсу називається «Правила дорожнього руху». Хлопці здають теоретичну частину з правил дорожнього руху. Другий етап – будова автомобіля, це також теорія. десять питань, дається десять хвилин. Третій етап – фігурне водіння автомобіля. Хлопці на майданчику на автомобілі «Шкода Суперб» виконують дев'ять фігур. Маршрут мають проїхати за найкоротший час і без, без помилок.
Оцінювало конкурсантів компетентне журі у складі працівників підрозділу, представників профспілки та ен те це РАЕС. Після проходження теоретичних етапів перейшли до практичної частини. Почергово на легковому автомобілі виконували різні маневри: перестроювання, паралельне паркування, рух через естраду та колію, заїзд заднім ходом в умовний гараж, так звана вправа «змійка», складний розворот в обмеженому просторі та зупинка на стоп-лінії. Усі три етапи, зауважили учасники конкурсу, не викликали у них труднощів.
Ми до цього були готові. У нас завдання завжди з правила дорожнього руху, які ми здаємо два рази на рік. Були правила по будові легкового автомобіля і водіння, проходження фігур на легковому автомобілі. Вони не складні. Якщо ти кожен день за кермом, то тобі все це легко дається. Я не думаю, що тут є щось важке. Саме важче це впанувати свої хвилювання, я думаю, бо просто всі помилки із-за них.
Такі конкурси, кажуть водії транспортних засобів, важливі, адже вони вдосконалюють свої знання та навички професії водія.
Не все вийшло так, як хотілося. Тобто, ну, саме водіння було досить цікавим. Фігури виконувалися, в принципі, нормально. Загалом це дає досить цікаву практику для водіння в майбутньому, навіть коли в повсякденному житті людина їздить, такі ситуації, тобто там виїзди чи проїзди тунеля або змійок, можливо, можуть навіть в екстрених ситуаціях вам допомогти.
У підсумку третє місце посів Дмитро Суліковський, другим став Ігор Коляда і перемогу здобув Василь Лебедєв. За ініціативи начальника підрозділу переможцям буде нарахована премія. Загалом конкурси професійної майстерності стимулюють до саморозвитку кожного працівника та сприяють їх професійному зростанню.